3 вересня співробітники Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів спільно з громадською організацією «Сіверський Донець. Відродження», Фондом розвитку громади, громадською спілкою «Донбас» за участю учнівської та студентської молоді провели акцію по наведенню чистоти порядку в зоні відпочинку Староріччя.
Сіверсько-Донецьке басейнове управління традиційно проводить такі заходи на протязі року, а особливо зараз цей захід проходить в рамках проведення Дня Сіверського Донця 2015, а також ми святкуємо на вихідних День міста Слов'янська, заснування міста Слов'янська і 72-га річниця визволення міста Слов'янська. І це все для людей, які проживають в місті Слов'янську, щоб ця зона відпочинку була охайна, чиста. Прибирають що? Сміття, спушують клумби, поливають рослини, закрашують ту наскальну живопись, як кажуть нас в народі, яка була написана ну, за цей період. Це все робиться для того, щоб прибережна ця захисна смуга була охайною. Традиційно ми говорили, що тут непогано було б встановити сміттєві контейнери, зробити доріжки для переходу пішоходів, якісь знаки попередження, що тут можуть знаходитися діти. Ну, я думаю, що на це звернуть увагу і це зроблять. Факти вандалізму присутні на цьому об'єкті. Часто ми зустрічаємося з тим, що навіть ці великі каміння, які були для створення як для ландшафту, вони знаходяться внизу біля казенного торця. Тобто нашими силами ми знову їх повертаємо наверх. Також відремонтували на початку року були ну, розломані лавки. Ми також знайшли матеріал, відремонтували.
Це вже шостий суботник за рік, який організувало та провело керівництво басейнового управління. І кожного разу до процесу прибирання зони відпочинку на березі річки Казенний Торець залюбки та з ентузіазмом долучається молодь.
Зараз присутні тут також учбові заклади міста, такі як хіміко-механічний технікум, аграрний технікум і педагогічний ліцей.
Помочь городу, чтобы он стал немножко чище.
Каждый год это участие происходит, мы вместе собираемся, убираем город.
Это необходимо.
А почему?
Ну, если не мы, то кто, собственно? Если не жители этого города будут убирать территорию, то кто?
Обратиться к ребятам, вот к вашим сверстникам, с какими словами?
Ну, чтобы они не запускали эту природу, как бы следили за ней, не упускали возможности помочь как-то городу и поубирать.
Чтобы тоже принимали участие в таких подобных акциях, как наша.
Ребята с удовольствием всегда принимают участие в таких акциях. Эта акция не единоразовая. Мы всегда принимаем участие и в весняной толоке, и на других территориях по очистке нашего города. Одной из акций, у нас всегда раньше была акция нашего клуба «Очистка заказника Приозерный».
Но пока еще эта территория запрещена для доступа. Я думаю, это будет нашим следующим действием весной. Конечно, очень много мусора. Конечно, наши жители относятся не с пониманием. То есть портят, загрязняют имущество, ломают. Конечно, хотелось бы призвать всех жителей города, чтобы каждый внес свою посильную лепту, хотя бы поддерживали порядок, чистоту.
До цієї акції чистоти приєднався і депутат Донецької обласної ради, керівник обласної організації політичної партії «Наш край» Сергій Третьяков. Із басейновим управлінням водних ресурсів Сергія Володимировича пов'язує багаторічна тісна співпраця в питаннях збереження екології та первісної краси рідного краю, що завжди є пріоритетними.
И потому здесь я вижу, какое хорошее дело делает Виктор Егорович Антоненко, как патриот города, как руководитель, которого я лично сам знаю уже там 20 лет. Вот, и мы с ним работали как партнеры, безусловно, как руководители. И не просто выполняет свои функции руководителя бассейнового управления, а вот занимается подобными вещами. Здорово, и думаю, что есть возможности для города этими вопросами заниматься все вместе. Мысли появились некоторые, я думаю, мы и это дело должны продолжить. И наша организация возьмет под кураторство такие проекты. Думаю, что такие зоны отдыха, они должны быть украшены произведениями самих славян. Если Донецкий парк кованых фигур, то в Славянске должен парк керамических изделий быть, должен. И мы будем инициировать его создание. То, что делает сегодня молодежь, она просто не просто доказывает, что она хочет видеть город чистый, она делает его собственными руками.
Майбутнє Слов'янська в руках підростаючого покоління з притаманною для молоді активною життєвою позицією та ентузіазмом, вважає Сергій Третьяков. Прагнення зробити свій внесок в загальну справу та щира любов до рідної землі – ті головні риси, що мають високу ціну.
Вы молодцы большие, что по своим патриотизмом, своим энтузиазмом. В принципе. Сам знаю, что вообще-то, если сами люди не соберутся, эти вещи не будут делать, то никто ничего не приедет. Вот ветераны как раз помогают, а вы делаете это большое, в принципе, дело. Ну а такая вещь, как река, вот смотришь на нее, в принципе, вот мы тут вспоминали тоже, я достаточно хорошо знаю эти проблемы Северского Донца, она же должна быть украшением города, правда, да? Конечно. В этом плане. А для этого нужно просто хорошо-хорошо потрудиться. Поэтому хочу вам сказать просто спасибо за ваш труд, за ваши отношения, за вашу любовь к городу.
Тож дружніми стараннями працівників басейнового управління та заповзятливої молоді зона відпочинку Староріччя знову отримала охайний та привабливий вигляд. Цей куточок мальовничої природи, як і раніше, тішитиме молодих матусь з візочками, гомінку дітвору та звичайних перехожих, що, втомившись від буденних справ, шукатимуть розради в чарівних краєвидах головної водної артерії регіону.